Добрий день, діти та їх батьки. Погляньте, малята, а хто це сьогодні у нас в гостях? Так, це маленьке тигриня. Цікаво, а де воно могло тут з'явитися? Адже в наших лісах тигри не живуть. А як ви гадаєте, де в нашій країні ми можемо побачити тигра? Так, звичайно, в зоопарку. У зоопарку тварини живуть у клітках або вольєрах, де створені умови наближені до природних. За тваринами доглядають працівники зоопарку, прибирають, годують, лікують. А як називається професія людей, які лікують тварин? Так, це ветеринар. Тож сьогодні у нас з вами важливе завдання – доставити тигриня до зоопарку. Ну що ж, вирушаємо, а поїдемо ми до зоопарку на потязі. Потяг у нас незвичайний, він математичний. Тож для початку порахуємо кількість вагонів. Починаємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. А зараз спробуємо в зворотньому напрямку, починаючи з останнього вагону. П'ять, чотири, три, два, один. Ну що, малята, впоралися? А ви знали, малята, що деяких тваринок можна пригощати овочами та фруктами? Тож сьогодні ми з собою візьмемо пригощання для тваринок в зоопарк. Овочі та фрукти потрібно загрузити до вагончиків відповідно до їх цифр. Наприклад, у нас є капустина. Порахуємо, скільки капустин. Один. У нас одна капустина. Як ви гадаєте, в який вагончик ми відправимо капустину? Так, вагончик з цифрою один. А зараз порахуємо, скільки яблук. Один, два. В який вагончик ми відправимо яблука? Так, вагончик з цифрою два. Молодці. Зараз порахуємо кількість груш. Рахуємо. Один, два, три. В який вагончик відправляються груші? Так, звісно, вагончик з цифрою три.
А зараз рахуємо моркву. Один, два, три, чотири. Як ви гадаєте, в який вагон відправляється морква? Так, вагончик з цифрою чотири. І в нас залишаються банани. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Тож п'ять бананів відправляються в вагончик з цифрою п'ять. Малята, ви були уважні і впоралися з цим завданням. Молодці! Поїзд наш вирушає в дорогу. А щоб нам не нудьгувати, пограємо у гру. Так? Ні. Я задаватиму вам питання, на які потрібно швиденько відповідати. Починаємо. Сніг іде влітку? Ні, не йде. У квадрата є кути? Так, і їх чотири. На руці сім пальців? Ні, всього п'ять. У тижні шість днів? Ні, їх сім. І це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Є чотири пори року? Так, всього чотири. І це зима, весна, літо і осінь. Молодці, малята, ви були уважні. Ось ми і приїхали до зоопарку. І вже бачимо тваринок з спекотних країн Африки та Австралії. Зараз ми з ними познайомимось, але досить незвичним способом. Я загадаю вам загадку про тварину, а ви її відгадаєте і кажете, яка вона за рахунком. Починаємо. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть вона та п'є? А для цього хобот є. Ну що, здогадалися? Так, це ж слон. Малята, і який він за рахунком? Так, молодці. Він другий.
Непроста у нього роль. Між звірів він як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч і схожий він на кицю, кожен звір його боїться. Хто це, малята? Це ж лев. І який він за рахунком? Так, він у нас третій. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Так, звичайно. І який же він у нас за рахунком? Він у нас п'ятий. Молодці. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Малята здогадалися? Це ж зебра, звичайно. І яка вона в нас за рахунком? Четверта. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Листячка з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна ніби шафа. В Африці живе жирафа. Молодці! І в нас, малята, жирафа перша. Ви впоралися, малята. А хто у нас стоїть самий останній? Так, це в нас носоріг. А хто ж перший? Так, це жираф. А зараз, малята, скажіть, будь ласка, хто стоїть між слоном та зеброю? Так, це лев. А хто знаходиться між левом та носорогом? Так, це зебра. А хто в нас стоїть після жирафа? Так, це слоненя. Молодці. Подивіться, малята, з'явилися тваринки. Але вони не звичайні, а геометричні. Кожна тваринка має свою геометричну фігуру. Назовемо їх. Жираф має геометричну фігуру круг. Лев яку має геометричну фігуру? Так, це квадрат.
Зебра має геометричну фігуру трикутник. Молодці. Слоненя має яку геометричну фігуру? Це малята овал. Молодці. І в нас залишається бегемот. Яку він має геометричну фігуру? Так, молодці. Це прямокутник. А зараз, малята, тварини просять нашої допомоги. Вони загубили свої будиночки. Потрібно їм допомогти. Подивіться, з'являється перший будиночок. Як ви гадаєте, чий це будиночок? Так, звичайно, це жираф. Тому що у жирафа геометрична фігура круг, так само, як і у будиночка. Молодці. А зараз з'являється який будиночок? Як ви гадаєте, чий він? Так, це будиночок лева. Тому що у лева також фігура квадрат, як і у будиночка. Молодці, допомогли ви леву і відшукали його будинок. Далі в нас з'являється будинок. З якою геометричною фігурою? Так, з трикутником. А яка тваринка має таку ж геометричну фігуру? Це ж зебра, звичайно. Допомогли ми і зебрі відшукати її будиночок. Молодці. Наступний будиночок в нас має яку геометричну фігуру? Це овал, звичайно. Яка тваринка має геометричну фігуру овал? Це ж слоненя, звичайно. Слоненя відшукала свій будиночок. І останній будиночок в нас залишився з якою геометричною фігурою? З прямокутником. І, звичайно, тут живе бегемот. Діти, пам'ятаєте, ми з собою брали пригощання, овочі та фрукти для тваринок. Настав час пригостити мавпочок бананами.
Порахуємо, скільки мавпочок. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки бананів? Рахуємо. Один, два, три, чотири. А скажіть, малята, чого більше? Мавпочок чи бананів? Так, мавпочок більше. А що потрібно зробити, щоб кожній мавпочці вистачило бананів? Так, потрібно додати ще один банан. Скільки тепер їх стало? П'ять мавпочок та п'ять бананів. Тепер їх порівну. Всім мавпочкам вистачило бананів. Ви, малята, молодці. Діти, вирушаємо далі і подивимося на тварин півночі. Ці тваринки живуть в Антарктиді. Давайте їх назвемо. Білий ведмідь, морж, пінгвін, тюлень та полярна лисиця. А зараз, діти, визначимо, хто знаходиться зверху. Так, це білий ведмідь. А хто знаходиться внизу? Це полярна лисиця. А хто в нас знаходиться в лівому верхньому куті? Так, це морж. А хто в нас знаходиться в правому нижньому куті? Це, малята, тюлень, звичайно. А хто в нас знаходиться посередині? Так, малята, це пінгвін. Ось ми з вами і познайомились з тваринками півночі. Малята, сьогодні в зоопарку ми побачили багато різних тварин, але так і не зустріли жодного тигра. Можливо, в цьому зоопарку не мешкають тигри? Але в нас залишається останнє завдання. Потрібно скласти ціле із частин. Давайте з вами спробуємо.
Ось ми і зустріли такого ж маленького тигриня, як і у нас. Тож можемо залишати тигра в цьому зоопарку. Сьогодні, діти, ми з вами зробили добру справу. І пам'ятайте, малята, тварини – брати наші менші, їм потрібна наша допомога. Тигриня вам дуже вдячне. Ми з вами, малята, прощаємося і до нових зустрічей!